Триває тисяча сто сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шостого березня окупаційні війська Росії втратили вісімсот вісімдесят одну тисячу вісімсот військових, десять тисяч двісті шістдесят один танк, двадцять одну тисячу триста одинадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі сто вісім артилерійських систем, одну тисячу триста шість реактивних систем вогню, одну тисячу дев'яносто шість засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять сім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять дев'ять тисяч шістсот шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот шістдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.